Усім привіт, друзі! Показую вам наступну жертву, яка попала до мене в руки. Lada Kalina, 1,6 двигун, проблема троїть двигун. Попередньо на діагностиці сказали, що слаба компресія в якомусь із циліндрів. Я ще не переміряв, не дивився. Яка історія? Це вже не рідний двигун тут, це беушний двигун, в зборі його людина купила, поставила і проїхала десь, ну я не знаю, від 20 до 50 тисяч кілометрів, я точно не пам'ятаю. Значить, коли вони приїхали, я відразу побачив, що у нас отут все бурлить, кипить, як бачите, антифризу немає. Погано гріє пічка і двигун троїть. Зараз запустю двигун. Почуємо, як він працює. Секунду, ключі треба взяти. Продовжуємо. Так. Масленка, горить, чек горить. Запускаємо. Ну, запустився. Видно, що його підтрухує. Чуєте? Ну, протрой є. Двигун холодний. Ой, наверное, тут і прокладки хана. В общем, друзі, розбираємо і показуємо. Цікаво, що ж у нас там всередині. Двигун трошки прогрівся, у нас заморгав чек. По вихлопу ми також чуємо вже пропуски. По діагностиці у нас пише другий циліндр, тому компресії, скоріш всього, нема в другому циліндрі. Отепер точно чути, що він троїть. Розбираємо. Так, друзі, процес розборочки рухається. В принципі, залишилось небагато. Що хотів показати вам. Значить, як пам'ятаєте, це беушний двигун. Купила людина його в зборі, поставила і каталась. Що відразу бачу? Значить, дивіться, шайба. Випускний клапан, шайба вровень із стаканчиком. Бачите? Регулювати тут уже нема куди. Нема куди. Навіть впускний третій клапан, бачите, шайба повністю заподліцо, навіть вже почало виїдати розпредвал. Тому я вже бачу, що головочка наша йде в капіталку. Тут шайба десь 3,10 буде. Такі справи. Розбираємо, дивимося, що нас там чекає. І так, друзі, три пісні, ГБЦ наша знята. Значить, відразу бачу, що перший циліндр попадав антифриз. Бачимо нагар. Ці сухі, цей блок, скоріш всього, вже робився. Перестук незначний. В принципі, зауважень немає. Поршньова міняна.
Скоріш за все. Бачу, що прокладка тут недавно мінялась. Зараз покажу вам ГБЦ. Прокладка колектора міняна. Виробник БЦ, бачите. Ця прокладочка свіжа. Ну і по головці, значить, перший циліндр ось згнило, гази проривались. Він, бачите, весь в нагарі. Сьодла просажені, але тріщини я не бачу. Я бачу ось в другому циліндрі на випускному клапані, ось тріщинка, але по кольору не бачу. Бачу ось, наприклад, впускний згоряний, згоряний. От. Ну, продефектуємо, подивимося, що там, до чого. Бачимо, бачите, що антифриз згорав, шуба на клапані яка. Ось, наприклад, ці чисті, а тут в шубі клапан. От. Ну нічого, розберемо, продефектуємо. Значить, деякі клапана тут уже торцовані. Ось випускний клапан, бачите, торцований. Ось випускний клапан торцований. Хтось тут щось мудрував, хтось щось тут робив. Тому головочка наша в капіталочку. Блін, яке воно все грязне, чумазе. Мать його так, га? Такі справи. Ладно, переходимо в інший. Ну що ж, давайте подивимось нашу компресію. Значить, клапана засухарені, технічна рідина налита. Другий циліндр, впускний клапан вже потік. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Перший циліндр згорів. Навіть тиску не дає, дивіться, бачите? Другий клапан теж не тримає, бачите? Значить, третій клапан згорів, дивіться. Четвертий клапан згорів. П'ятий терпімо, шостий. Шостий тримає. Сьомий тримає, восьмий тримає. Перві два циліндра нормально не робили. От по них у нас пропуски і рахувало. Розбираємо, дефектуємо далі. Ну, причина найдена. Причина найдена. Ось. Тут взагалі, бачите, дивіться. Просто дирка. Перший підтраював, бо антифриз попадав, і плюс випускний клапан згорів, а вторий циліндр троїв, бо тут дирка. ГБЦ наша повністю розібрана та продефектована. Значить, хотів показати спочатку качелі розпредвала. Як ви думаєте, це сильна качеля? Ёб твою мать. Дивіться. Це ж як вона грілася, перегрівалася. Постіль розпредвала потрібно ремонтувати. Далі. Далі. Хтось цій головці щось робив, видать, згоряні клапана були, тому що один клапан, бачите, мінявся, випускний, ці залишились. Також вони притирались, ці клапана. Бачимо, бачите, риски. Ну, вам, мабуть, від камери не видно. Такі рисочки. Це їх хтось тут тер. Ну, все діл нет, що впуска, що випуска.
Бачите, навіть уже посадочне місце воно видно. ГБЦ йде на повний капремонт. Потрібно підварювати ось це місце. Це місце згнило. Капіталочка. І так, друзі, день номер 2. Займаюся ремонтом нашої ГБЦ. Десь годинки 3-4 виводив постіль. Блін, кривуща було просто піпець. Давно такого трешу не було по постелі. Але нічого, значить, показую. Уже я пройшовся. Разів 8-9 я розвертку застосовував і перву, і другу, щоб якось вивести її в ідеал. Значить, ставимо розпредвал. Крутиться чудово. Я його вже обжимав, перевіряв, все супер. Значить, нажимаємо. Вже у нас нічого не тарабанить. Сидить як укопаний. Крутиться вообще супер. Буде чітко. Мертвий. Мертвий. З цим зрозуміло. Направляючі втулки замінив. Як бачите, ГБЦ у нас вже пройшло хімічну мийку, вже хоч на щось похоже. І також перепресував сідло. Сідла також вже замінені. Сіли як рідні, все чудово. Посадочні місця не пошкоджені, у нас все супер. Далі у нас поварка ось цих критичних місць. Одне та друге. І прирізаємо сідло. Такі справи. Могло б, звісно, бути це все швидше, але я ж кажу, постіль дуже мене вимучила. Прям треба було погратися, щоб її вивести. Такі справи. Працюємо. ГБЦ наша пройшла вже всі механічні, хімічні обробки і готова до зборки. Підварили ось це місце, підварили ось це місце, фрезернули та прирізали сідло. Такий вони мають вид у нас, така краса. Комплект нових клапанів по виробнику АМП, деталі відмиті, сальники клапанов паян. Збираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Перевіримо, як тримають клапана. Значить, даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали. Помните, перший, другий циліндр у нас були проблеми. Дивимося. Супер. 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 100% герметичність, ніякої притірки. Так, ну що, друзі, займаюсь блоком двигуна. Значить, що хотів сказати. Значить, площину вичистив, бачу, що він шліфувався, це не заводська фрезеровка. Далі, цей блок ремонтований. І тут у нас перший ремонт, поршня 82,4, якщо вам там видно, 82,4.
Циліндри в чудовому стані, хонінговка ще видно. Циліндри я промазав мастилом, і блок у нас вже готовий до встановлення ГБЦ. Болти ГБЦ очищені, промазані, проміряні, зауважень до них немає. Далі замінив нижній патрубок радіатора, ось цей. Ось він такий беушний. Що замінив? Тому що, бачите, воно тріщина. Таке я вже не можу залишити. Це йде туди. ГБЦ наша підготовлена, теж до встановлення. Ось так. Ось так от. Бачите, як виступати повинен клапан головки 1,6. Наскільки? Це висота його 1,8 мм, щоб ви розуміли. Від полки ГБЦ. Бачите? Все, ставимо на місце. Так, ну що ж, друзі, момент X. Будемо робити перший пуск. У нас вже повністю все зібрано, підключено, закручено, масляну систему прокачав, не заливав тільки антифриз. Зараз будемо робити перший пуск. Буду робити при вас. Так, чек, масленка горить, все чудово. Ну, от винта. Так, ще разок. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Погано запустилось. То ли форсунки, то ли... Ох, а диму скільки. Так, працює тихенько. О, вирівнялась. Вирівнялась. Ну. Ну, красота. Все, друзі, прокачую, провіряю і показую фінальний результат. Ну що, друзі, ось, в принципі, і кінець історії по цій калині. Двигун повністю зібраний, система охолодження прокачана, нічого не троїть, все чотенько працює. Можете послухати, як тихенько працює двигун. Блок в гарному стані, перестук мінімальний, по ГБЦ також всі недоліки устранили. Ну як устранили? Відкапіталили повністю. Дивіться, як шепче. Працює вже на газу, трошечки цокають форсуночки. Тут у нас все чудово, качає. Слухайте, як відбивається, да?
Моторчик бомба. Думаю, власник буде задоволений. Покажу, що нічого не троїть у нас і по вихлопу вже зараз. Слухайте. Просто рівненький, чистий вихлоп. Красота, красота. Значить, по часу у мене це зайняло, наверно, 2,5 робочих дні. А в черзі машина стояла, ну, недільку добру. Недільку добру, бо не було коли це робити. Тому ось так, друзі. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, ми працюємо далі. Все, всім добра.